Доброго дня, любе і шановне студентство. Я вам хочу подякувати сьогодні за те, що ви не втомлюєтеся робити нові рубрики, яка називається «Пошуки з ПФ». Головне, щоб той ПФ, як і наш Драгоманов в цілому, був у вас в серці, був завжди з вами. Мені тут організатори підказали, що я повинен щось заховати, щось подарувати. Це перо. І от своє перо я хочу сьогодні залишити в цій аудиторії. Я не знаю, можна назвати, як ця аудиторія називається? Ця аудиторія <laughs> називається 4.1А. І от показую, де я для вас, для того, хто перший її знайде, залишаю. Вперед. При свідках кладу її в мішечок. А ви знаєте, всі фокусники, як коли щось клали в мішечок, то там нічого не залишалося, але вона поки не гнеться. І кладу на місце там, де повинні бути ручки, біля дошки. Вперед, шукай.